Женю, вітаю. То вже відомо, де відбудеться процес над Кернесом і що каже його захист.
Вітаю, Олю. Ну, власне, самого рішення сьогодні ми, на жаль, таки не почули. Суд вирішив зробити перерву у розгляді справи до 2 квітня. А тут, власне, сьогодні мали вирішити, чи змінювати територіальну підсудність справи Геннадія Кернеса, чи переносити її з Харкова до іншого міста. Із таким клопотанням до служителів Феміди звернулася Генеральна прокуратура України. Вони просять перенести справу до міста Київ. Називають це спробою мінімізувати вплив Кернеса на суд. Мовляв, процес над мером Харкова у самому Харкові це щонайменше викличе сумніви у неупередженості суддів.
Займаючи вже таку посаду, фактично, відчувається, вже чиниться вплив на того суддю з Дзержинському районного суду, який розглядає це провадження. Ми не можемо відстежити якісь активні дії з боку Кернеса щодо впливу, однак може бути прийнято необ'єктивне рішення.
Бажання перенести суд захист Кернеса називає незаконним. Мовляв, справу мають розглядати там, де було вчинено злочин. Крім того, майже всі свідки та здебільшого потерпілі мешкають саме в Харкові. Тож, кажуть, переїзди до Києва лише затягнуть судовий процес. Та найбільше адвокати акцентували саме на стані здоров'я харківського мера. Адвокати долучили до справи довідки з харківської поліклініки, які свідчать, що рушати із міста до міста Кернесові шкідливо. Та й сам мер сьогодні заявив, що він проти переносу справи до Києва, мовляв, йому, як інвалідові першої групи, пересуватися важко.
Кернесу противопоказаны долгосрочные поездки, интенсивные эмоциональные перегрузки. Проведение процесса в ином регионе, на мой взгляд, доставит моему подзащитному физические страдания.
Цілковитою нісенітницею такі закиди назвав сьогодні у суді Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ. Він каже, що Геннадієві Кернесу, як інвалідові, взагалі не обов'язково бути присутнім на суді, і з ним можна спілкуватися відеозв'язком.
Его права никак не ущемляются. Но должна быть хоть какая-то минимальная гарантия отсутствия прямого давления, каких-то кумовских связей. Дзержинский районный суд, который должен это дело слушать, если это дело никуда не переносить, это Печерский суд города Харькова. Там судьи, ну, за 9 лет работы Геннадия Адольфовича секретарем горсовета, потом мэром Харькова, они уже привыкли с полуслова понимать, что куда нужно делать.
На цьому у мене все, Олю.
Дякую, Женю. Це була Євгенія Токар про Кернеса, справу якого можуть розглядати не в Харкові, а в Києві.